Доброго здоров'я, браття та сестрички! Скучили? Огляд на Сталкер вже на каналі, тому пора вже розповісти, про що був STALKER 2 Серце Чорнобиля. Без лишніх слів, поталапали. В квартирі головного героя стався вибух, на місці якого з'явився загадковий артефакт. Герой потягнувся до нього, і ось ми вже спостерігаємо за зілом. З радіо ми чуємо інтерв'ю у такого собі доктора Даліна. Він стверджує, що зона була стабільною роками, та й периметр захищає зовнішній світ від самої зони. Далін — це голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу. Вдалечині вже видніється сама зона та викид в ній. Ось цей Домінік Торетто — Герман, це наш напарник, а в кузові лежить наш головний герой з артефактом у руці. Стається якась двіжуха, водій не може впоратися з керуванням і...
Ярік!
Це новенька аномалія, до речі. Оскільки місце призначення відносно недалеко, було прийнято рішення звідси йти крізь дірку в стіні, бо всі інші шляхи і так перекриють. Герман хоче вставити артефакт в свій чудо-прилад, та коли він його обмацав, то почав сумніватись в тому, що той справжній. Всі артефакти за межами зони розвалюються, але не цей. Наш колега навів кіпішу, мовляв, пристрій рознесе, якщо це не артефакт, та й взагалі, можливо, вони пройшли цей шлях та поставили під загрозу самих себе ні для чого. Та слов'янський захват повертає його до тями. Артефакт на місці, тому закидуємо приблуду на плече та перестрибуємо паркан. Герман поїхав далі, а ми пішечки йдемо вглиб. Наразі наша ціль — це якийсь негода. Вчений, який має розповісти, як і де користуватися прибором, що у нас за плечима. Ось ми вже нарешті на території зони. Перший, хто нас зустрічає, це плоть. Залізши на будинок, спостерігаємо, як кровосос вбиває якогось чубрика під бункером вчених, до якого нам і треба дійти. У мене, звісно, срака вспотіла, та все ж без проблем вилізаю по драбині та стрибаю всередину. Все, що Скіф знаходить, це трупи, в числі яких і той самий пан Негода. Забираємо його КПК, та з нами зв'язується Герман. Розповідаємо, що всі вчені мертві, на що напарник просить нас оперативно з'їбатись. Скіф у нас не пальцем роблений. Запитує, де може зберігатися координати точки, та поки ми перекидали собі дані, на зв'язок вийшов Припій. Це, коротше, людинка, яка продала дані про координати Герману. Він же й розповів, як користуватися цим апаратиком з артефактом. Далі за допомогою детектора підемо шукати якийсь артефакт, щоб він міг захистити нас від радіації. Тут же на нас і напав кровосос. Після двох магазинів тварюка впала замертво. Розміщаємо топаз на першу точку і... Сканер не зарядився. І знову нічого. На третій вже апарат зарядився, але прийшли незвані гості. Скіф вже мало не зарізав одного парубка, та виявилося, гостів прийшло багато, і вони між собою не дружать. Відкидуємо димову гранату з трупа, забираємо чудо-приблуду і даємо по капцях. Як тут герою прилітає по чолі. В нього забирають топаз та виключають йому світло. Сталкер 2. Скіф прийшов до тями, коли його ногу гриз собацюра. Набою, виявилося, не залишилось, тому герой штовхнув собаку ногою прямо в аномалію, в якій стався м'ясний фейерверк.
За цим спостерігав цей чолов'яга, який підігнав нам болт. Хто не шарить, за допомогою болта можна, так би мовити, розряджати деякі аномалії, щоб за час перезарядки можна було проскочити. Ну і нам це якраз і треба. Ми повністю оточені аномаліями. Вибравшись, теревенимо з новим товаришем, звати його Ріхтер. Він порадив нам піти на Залісся. Там зможемо роботу якусь знайти. Та не встиг він договорити, як почулись постріли. Коротше, його товариш добив поранених солдатиків та обікрав їх. Ріхтер же попросив нікому ані слова не казати про те, що тут трапилось, та відправитися на Залісся. Та я людина цікава, тому розпитую, що це за люди і що викрав його товариш. Коротше, це були солдати варти, це охорона Дічазу. Вони тримають в страху майже всю зону, а його дружок викрав якісь сенсори, які записують все, що навколо відбувається. Щось типу бортового самописця. Порадив нам дорогу їм не переходити. Ось і підійшов я до Залісся. Шукаючи припоя, скіфа відправили до баті. Цей герой запитати, як увійшла варта. Їхній старший вийшов на слід такого собі Косого і хоче його кокнути за те, що Косий добив його людей та обібрав їхні тіла. Батя не здав молодого, тому старшина скомандував всіх присутніх скрутити. Та людям така ідея не надто сподобалась. Ну і варта пішла геть. Бармен вже став більш говіркий та сказав, що припоя може допомогти знайти варта, бо вони це можуть. Або батя, але це не точно. Ну, мусорнутися я завжди встигну, тому спочатку йду до баті. Він там з Ріхтером щось перетирав. Останній, як почув, що я припоя шукаю, одразу сказав, що знає, де такого знайти, тільки спочатку треба йому допомогти знайти того самого Косого, який вартівців перестріляв і на якого вони тепер полюють. І ще батько попросив залізти на аеростат, пошаманити з обладнанням. Я, звісно, сказав, що допоможу, але спочатку хочу послухати, що мені скаже варта. А варта сказала мені те ж саме, їм також треба Косий. Точніше, сенсори, які він забрав у вартівців, а на самого Косого капітану, по ідеї, насрати. Збоку такий собі дядько Льоня сказав, що Косий по деяких даних знаходиться в одному складі. Та взамін на цю інформацію він хоче, щоб його хлопчаків не пресували. Капітанчик викупив щось неладне та попросив нас піти. А вуйко Льоня одразу почав: «Та ні, він лох зелений, твої люди досвідчені, давай вони підуть». Ну, коротше, діло ясне, що діло темне. Там буде засідка. Того я туди точно не піду. Поки ліз до аеростату, вийшов на зв'язок технік на ім'я Лінза, розчехлив за свої нанотехнологічні технології по відстеженню КПК Косого. І тепер нам треба клацнути рубильник. Та щось пішло не так, і антена згоріла, тому сказали попердолити до іншої антени. Під час вивчення локації в млині нарвався на розтяжку, як виявилося, Косого. Піднявшись на гору, теревенимо з Косим, який хоче втекти якомога далі. Для цього треба йому підігнати артефакт, координати якого він передав. Артефакт охороняв кровосос, та це не критично. Лутаємо артефакт та віддаємо його Косому. В нагороду він віддав єдине, що в нього залишилось – вартівські сенсори. Віддаємо їх Ріхтеру, а той розповідає, що припій – це технік від МСОПа. Слизький тип. Наразі засів він на сфері. Там МСОП малюють карти аномалій. Так от, штурмувати сферу – самогубство. Тому Ріхтер підкинув ідею забрати документи в закинутому бункері. Серед документів може бути щось, що допоможе нам. Там ми знайшли документи, себто план сфери, завдяки якому знайшли підземний прохід на її територію. Вже на місці нас обпантрував цей канон. Мувіки демки, і ми помінялись ролями. Питаємо, де наш сканер, А припой і каже, що нас він не здав, та й за сканери не шарить. В цьому питанні Скіфу треба до Нестора на смітник. Він вирішив ще раз стартанути, та не вийшло, і нам дали вибір: вбити його чи ні. Ну, я сьогодні добрий, та й він нагадав мені мого однокласника, тому я його просто вирубив. В кімнатці позаду нього буде збільшений магазин на ПМ Скіфа. Тримаю в курсі. Покинувши базу, на зв'язок вийшов Ріхтер, який підказав нам, що з Нестором Скіфу можуть допомогти його колеги на ізоляторі, тому нам треба взяти у баті ключі від КПП та пошкандибати вглиб зони. Пішов я на залісся, щоб взяти ключі, як почався викид. Забрали ключик, і ось Скіф уже під ізолятором. Знайомимось з так званим Старом. Це щось типу головного Іскри. Він же розповів наступне: недалеко під фабрикою є підземелля. Там його люди робили свої мутки, але прийшла варта та перекрила всі входи та виходи, плюс зв'язок. Тому він просить нас самотужки вирішити його людей зі складного становища, а нагородою буде доступ до того самого підземелля. Бо як же пощастило, що саме там одне з укриттів Нестора, в якому має бути інформація про те, де він зараз. Ну, вибір не сильно великий, тому чому б і не постріляти. Як тільки я пробрався всередину фабрики, почався викид. Це було не на руку для мене. Та щоб не тратити час, я вирішив обшукати будівлю, де знайшов заручника.
Чики-брики і додому.
Вже в підземеллі знайшов запис, на якому Нестор розмовляє з таким собі паяльником, якого змусив працювати на себе. Йшов я вже на вихід, та зі Скіфом вийшов на зв'язок невідомий, який попросив підійти, так би мовити, познайомитись. Прийшов я в розгар стрілянини, мало сам не потрапив під гарячу руку, допомагаю діду з цим бідоном, та бідон виявився непростий. Як токнуло йобом, вартівці попадали як мухи. Не встиг я озирнутися, як контужений дід втік, та ненадовго. В каналізації він ще сказав, що наші шляхи ще обов'язково перетнуться. На шляху до терикону зазирнув до Стара, віддав йому документи, які знайшов у підземеллі, і отримав винагороду. Тут же й Косого зустрів. Перебрався таки, тримаю в курсі. Дійшов я вже до смітника, а точніше до терикону. Нарешті розпродав свій мусор та повернувся до завдань. Знайшов я тут паяльника. Виявилося, я не перший, хто цікавиться Нестором та сканером. Сам хлопака не сильно викупає, що взагалі відбувається, та все ж дав координати таємної майстерні, про яку знав тільки він та Нестор. Останній так-то зник безвісті, і на майстерню напали бандюгани. Паяльник, коли тікав звідти, активував якусь приблуду, яка створила аномалії, тож трупи зловмисників мають бути ще там, можливо, з якимись підказками. Обшукавши трупи, окрім шматка хліба, знайшов ключ-карту. Показав її паяльнику, той само собою впізнав її. Сказав, що це запасна карта до його майстерні, вона була тільки у Нестора. Хлопака не мав ні ідеї, хто б це міг бути, та дав нам координати схронів самого Нестора, можливо, знайдуться якісь зачіпки. Перша нишка була прямо на смітнику, трішки за териконом. Там же був прекрасний краєвид та Ріхтер. Сам діалог не те, що приніс якусь користь, хіба що види красиві, а так нічого важливого. В цій ничці лежав дуже крутий дробовик, точніше звичайний дробовик, просто з модифікацією на магазин. Тут же був запис, в якому Нестор дає вказівки Герману, як винести сканери з інституту та в подальшому робити мутки. А от наступний схрон був трошки в сраці, його охороняв бюрер, тому виникли деякі труднощі.
Але все ж Дебейбеліньо таки спочив. Який красивий погляд. Ще знайшов пацанчика в печері, допоміг бідолазі, а той розповів, що його найняли, щоб він якийсь прилад забрав. Та щось пішло не по плану, граната вибухнула не в той час та не в тому місці, відкривши прохід бюреру, який перебив охоронців апарату і мало самого хлопця не вальнув. Парубок чув, як бандити з якимось вараном говорили про завод, тому, недовго думаючи, відправляюсь туди. Залишивши за собою шлейф із трупів, в підвалі знаходимо Нестора та якогось смурфіка. З нього лутаємо дивний КПК. Покидаючи територію, спостерігаємо за військовим вертолітом. Такий собі знак, але тим не менш. Дуємо до паяльника, можливо, він допоможе зі знайденим КПК. Та на місці паяльника стояв тільки вартівець, який відправив нас на другий поверх. Проходимо псевдо-КПП, і на місці нас зустрічає не паяльник, а вартівський кулак. Поки вуйко Залупа щось розказував, доктор Далін вирішив його перебити. Це той самий чубрик, якого ми чули на початку гри по радіо. Щось почав говорити про важливість місії, і він був вражений тим, що ми успішно використали найцінніший прилад інституту, та запитує про артефакт, що був всередині. Лисий же мотивує нас розповісти все автоматом, буцімто отримую, якщо розповім те, що треба. Скіф же розповідає правду, що хтось напав на нього та їх людей та викрав сканер. Лисий уточнює, чи це все, і тут нам дається вибір: зайняти позицію варти і показати КПК, яке я знайшов, чи не показувати нічого. Ну, я вільний птах, живу, як карта ляже, а не як Далін скаже, тому тримаємо КПК в секреті. Старий пень же почав читати моралі, ніби чому я нічого не розповідаю, для чого ці секрети і тому подібне, але мені все одно, це просто сігма момент. Далін ще намагався поїздити Скіфу по вухах, та наш герой попускає цього важливого чоловіка і йде геть. На виході з терикону нас чекав Ріхтер, який хотів поговорити без зайвих вух. Коротше, він спочатку поливає брудом лисого вуйка, більш відомого як Коршуну, і рекомендує Скіфу сходити на лісопилку, щоб, так скажемо, більш широко поглянути на зону. На ній знову зустрічаємося зі Старом, іскрівцями та дивним дідом. Його звати Шрам. Він згадує сканер та розповідає, що всі розробки інституту насправді є розробками так званого проекту X. Ціль інституту — перетворити зону в полігон для випробувань на благо людства. Герой також згадує, що його дім був знищений аномалією, ну і Шрам дуже зрадів, бо я буду мститися інституту. А для нього та Іскри це головний ворог. В кінці Шрам показав фокус. Крізь дірку в стіні почали лізти зомбовані сталкери. Тобто їм мозок сильно поплавило, тепер вони не мають своєї свідомості. Так от, дід втирає щось про світлу та темну зону. Ну і для нього головне її знайти, бо там немає варти. І знову ж таки вибір: показати КПК чи ні. Ну, не вистачало ще цього притрушеного в друзі записувати. Бог знає, що в нього в голові. Краще вже варті допомогти. Там хоч все зрозуміло. Тут я зробив помилку, бо вийшов через ту дірку, крізь яку зомбовані йшли. Тож в мене не запустився скрипт. І я майже годину бігав як йобнутий, допоки не повернувся на лісопилку. На Головному виході таки спрацював скрипт, і мене передибав німий. Він помітив наш планшет та розповів, що це монолітівський КПК. Тож відповіді мені треба шукати на дикому острові. Це, так скажемо, притулок всіх вже колишніх монолітівців, куди не пускають нікого стороннього. Так от, допомагаючи німому, я зможу потрапити на острів. Спитаєте, як? Виявляється, цей парубок сам з дикого. Доставляючи цінний вантаж, він вирішив, що назад не повернеться, тож пішов, а його група так і не з'явилась на базі. Завдання наступне: знайти групу або те, що від неї залишилося, забрати вантаж, доставити вантаж. Все просто. Тож вирушаємо. Забрали кейс, дійшли до входу, показали кейс, пройшли далі. Круто, чи не так? Тут найкрутіший курс обміну. 3 антирада на артефакт. Клас. Дізнаємося, що головний на складі, але туди без дозволу не пройти, тож йдемо шукати того, хто дозвіл може дати. Пошуки привели до цих двох. Чолов'яги кидаються гімном, допоки персона зі зброєю не помічає мене. Це Дубний, і він щось типу начальника охорони. Він дуже не радий бачити тут скіфа, але до нього приходить геніальна ідея. Річ у тім, що на їхньому складі з'явилися аномалії, і бродяга, тобто їхній лідер, пішов самотужки рятувати постраждалих. Ну і коротше геройствувати. І оскільки скіф сталкер, для нього не буде проблемою впоратися з аномаліями. Як ніяк в нас є і сканер, і досвід, на відміну від місцевих, які острів майже ніколи не покидають. Коротше, отримали ми дозвіл, тож йдемо шукати бродягу. На складі срака, і поміж сраки знаходимо нашого чолов'ягу неподалік сканеру. Вирубаємо його і давай чесати язиком. Розказуємо правила безпеки зі сканером та показуємо той самий КПК. Бродяга пообіцяв допомогти нам, та перш за все він намагається донести сталкеру, що їхня теперішня організація «Полудень», не моноліт. Гра акцентує сильно на цьому увагу. Хто не розуміє, то монолітівці – це люди, які в свій час позбулися свідомості, та ними всіма керував той самий моноліт. І насамперед їхньою ціллю був його захист. Та якщо хтось випадково потрапляв в їхнє поле зору, вони без долі сумління одразу ж намагалися ліквідувати ціль будь-яким способом. От за ними і закріпилась така слава, клеймо безжальних вбивць та чудовиськ. І тепер вже після того, як вони повернулися до свідомості, до них відносяться максимально предвзято, вважаючи монстрами і надалі. Саме тому бродяга хоче донести, що тепер це група пацифістів, які навіть стараються не покидати острову, щоб не провокувати нікого та не наражатися на небезпеку зі сторони сталкерів, бо є чимало людей, які хочуть поквитатися за вбивство друзів та знайомих. Коротше, бродяга каже, що існувала система, яка зберігала дані про всі монолітівські КПК, тож нашою ціллю буде пошук такої. В пошуках інформації я завітав до місцевого вченого, професора Лодочки. Першим ділом віддав йому вантаж, який приніс, а потім вже можна й поговорити. Професор каже, що можна відстежити, звідки надійшов наказ, але для початку потрібен індуктор. Пощастило, що таки недавно принесли на склад недалеко звідси. Ще Лодочка попросив одразу з ним іти до Хорса. Чувачок більш прошарений, ніж дід.
Індуктор в кишеню і назад. Прийшли ми якраз вчасно на монолог Фауста про те, що колись, коли вони були під монолітом, було краще. Вони були щасливіші, ніж зараз, вони були чимось більшим. В кінці монологу Фауст іде, а з ним і половина полуденців. Поговорив я з бродягою, менше слів, більше діла. Прийшов на станцію Азимут, де невідомо чому відбулася бійня. У підземних ходах знаходжу монолітівців та вже добитих вартівців, у яких забираю ключ-карту. Виліз я на поверхню, і біля мене пролітає патрончик зі снайперки. Один з монолітівців засів на башті, куди мені якраз і треба. Гоп, і я вже на горі, гоп, і снайперист лежить. Засовую індуктор на місце та клацаю рубильник. Так вийшло, що я або прослухав момент радіоперемовин Фауста та невідомого, або просто відтворив записаний фрагмент. У будь-якому разі річ йшла про якийсь ікар. Тому нашому головному герою бажано швиденько дістатися туди, де б це не було. Коли був на підході до цього ікару, вийшов на зв'язок Стар та повідомив, що я туди не потраплю ніяким чином, варта нікого не пропускає. Тому він хоче зустрітися зі Скіфом в селі неподалік. Ось і наш іскрівець готовий нам допомогти. За допомогою тих самих крадених сенсорів, які я віддав Ріхтеру ще в Заліссі, ми змогли перехопити переговори варти. Коротше, в їхніх рядах є зрадники, такий собі лейтенант Штерів. Ну і двом групам дали наказ відправитися в дві точки, де він може бути. Як вже можна здогадатись, ми підемо слідом. На першій точці була здоровенна тріщина в землі, і довкола почала творитись якась дивна дичина. З'явились дивні звуки. Вартівець, який не реагує ні на що, якісь люди, що хочуть мене вбити, з'являються прямо за спиною. Вже трішки згодом я зрозумів, що це в Скіфа мозок почав плавитись. Тобто тут було сильне псі-випромінювання. Коротше, стрибаю додолу. Тут же знайомлюсь зі снорками, стрьомні жмихи, але добре, що хоч вмирають порівняно з кровососом швидко. Блукаючи цими підземними лабіринтами, окрім трупів варти та снорків, знайшов тільки одного живого вартівця. Якраз час це виправити. І як вже можна зрозуміти, пора йти на другу точку. Спустився я в підземелля, де через час зустрів пораненого вартівця. Тільки хлопака, видно, дуже Скіфа поважає, що поранений по стійці струнко став. Коротше, напав на нього кровосос. Ну, цей більше наляканий, ніж поранений, але аптечку я йому таки дав. Ну, він мені вдогонку гукнув, що як командира зустріну, то треба сказати йому «синиця», він зрозуміє. Далі була дорога тільки вниз, без можливості повернутися, тому вперед. Виходжу за кута, а в кінці кімнати стоїть, блять, фраєр. Ну я й вирішив з-підтишка в спину йому настріляти. Та оскільки це було негарно, вони мене так само негарно толпою відхуярили. Але я повернувся та показав, хто в бункері хазяїн. Всі троє лежали по кутиках, а далі зустрів ще одного друга. Слава Богу, він був один. За одним із дверей знайшов лейтенанта, який подякував за вбивство кровососів. Як виявилося, вони його сюди загнали, а він же й подумав, що тут і здохне. Після розмови по душах згадую Штерєва, а цей кожух на мене пістолет направив. Мовляв, у нього наказ ліквідувати всіх, хто з ним пов'язаний. Кажемо кодове слово «синичка», яке спрацювало як аезакмі в Сан-Андреас. Лейтенант же нам вивалив всю інформацію на рахунок Штерєва, навіть кинув координати точки, на яку напали кілька хвилин тому. Він впевнений, що це був саме Штерєв. Клацаємо рубильник і на вихід. Правда, я забув дещо зробити.
Тепер точно все. На поверхні зустрічаємо іскрівців, які перебили решту групи варти. На саму двіжуху я не встиг, тільки трупи застав, але почув голос людинки за дверима. Коротше, Штерів геть голову втратив, розмовляє з трупами, Скіф припускає, що чувак під жорстким псі-впливом. Він далі щось бубонить під ніс і в якийсь момент вирішив мене прибрати, але не так швидко, ковбой. Запускаємо цю антенну та захищаємо її від зомбованих чубриків. Вже після завантажуємо інфу з ноута, та з нами виходить на зв'язок сам Фауст. Він відправив нас на корабель, який нікуди не попливе, де буде провідник, який відведе Скіфа до нього на чисте небо. На такому кораблі ми знаходимо Ріхтера, який бухає. Ну, з чим чорт не жартує. Запитую, чи не допоможе він мені дійти до чистого неба, на що він вирішив мені цілу історію розповісти, як колись, коли він ще був провідником, проїбався. Якщо бути точнішим, через нього померли троє. Коротше, Ріхтер нікуди мене вести не буде, але дає інфу про Шустрого, який на чистому небі був, тож мені може допомогти дістатися туди. Координати, де шукати цього чіпса, є, тому не бачу сенсу затримуватись. Хоча ні, бачу. А тепер можна йти. На місці нас зустрів Звіробій. Це хлопака, з яким Шустрий полює. Цей монгол відправив Шустрого печеру снорків підірвати, але вибуху так і не почув. Просимо координати печери, і чувачок насторожився. Але не мене. Прибіг, курва, броньований олень. Ой, скільки він патронів зловив. Жирна тварюка, але все ж лягла. Ну, і на цій ноті мушу зупинитись. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, та, на жаль, пора закруглятись. Діліться своїми враженнями та думками в коментарях під цим відео, а також не забувайте ділитись самим відео з друзями. А наразі я з вами прощаюсь, люблю, цілую, зустрінемось через тиждень.
Niggas envy, blicky got the stiffy, got the blicky.